Виконуємо номер 1044 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Усно. Чи є число, завдання перше, 36 спільним кратним чисел 3 і 4? Завдання друге, 28 спільним кратним чисел 7 і 8. Завдання третє, 18 найменшим спільним кратним чисел 2 і 3. І четверте, 15 найменшим спільним кратним чисел 3 і 5. Приступаємо до виконання. Кратним натурального числа а називають натуральне число, яке ділиться на а без остачі. Отже, перевіримо, чи ділиться число 36 на 3 і на 4 без остачі. 36 поділити на 3 буде 12. 36 поділити на 4 буде 9. Отже, число 36 ділиться і на 3, і на 4. Це означає, що число 36 є спільним кратним чисел 3 і 4. Записуємо висновок. Отже, число 36 є спільним кратним чисел 3 і 4. Завдання друге. Нам необхідно дати відповідь на питання, чи є число 28 спільним кратним чисел 7 і 8. Поділимо 28 на 7, це буде 4. І поділимо 28 на 8. Беремо по 3, 3 множимо на 8 – 24, 28 відняти 24 буде остача 4. Отже, при діленні числа 28 на 8 ми отримали неповну частку 3 та остачу 4. Можемо зробити висновок, що число 28 не є спільним кратним чисел 7 і 8. Отже, число 28 не є спільним кратним чисел 7 і 8. Завдання третє. Необхідно дати відповідь на питання, чи є число 18 найменшим спільним кратним чисел 2 і 3. Найменшим спільним кратним кількох натуральних чисел називають найменше натуральне число, яке ділиться на кожне з цих чисел. У нас числа 2 і 3. Це взаємно прості числа. Щоб знайти найменше спільне кратне взаємно простих чисел, необхідно знайти їх добуток. 2 множимо на 3 буде 6. Найменше спільне кратне чисел 2 і 3 буде число 6, а не число 18. Отже, число 18 не є найменшим спільним кратним чисел 2 і 3. Спільним кратним воно буде, але найменшим спільним кратним ні. І завдання четверте. Необхідно дати відповідь на питання, чи є число 15 найменшим спільним кратним чисел 3 і 5. 3 і 5 взаємно прості числа, тому найменшим спільним кратним їх буде добуток чисел 3 і 5. 3 множимо на 5 буде 15. Дійсно, число 15 буде найменшим спільним кратним. Записуємо висновок. Отже, число 15 є найменшим спільним кратним чисел 3 і 5. Ми з'ясували, чи є число 36 спільним кратним чисел 3 і 4, чи є число 28 спільним кратним чисел 7 і 8, чи є число 18 найменшим спільним кратним чисел 2 і 3, і чи є число 15 найменшим спільним кратним чисел 3 і 5. Номер 1044 виконано.